В Україні продовжуються відключення світла, що відбувається з енергетичною системою. У Павлоградському терцентрі триває капітальний ремонт даху. Покрівля, що роками протікала, буде повністю замінена до кінця року. Вербківська громада отримала нові шкільні автобуси з підйомниками та місцями для учнів з особливими потребами. З першого січня українці від сорока років зможуть пройти безкоштовний скринінг здоров'я. Що саме перевірятимуть лікарі, дізнаєтесь у сюжеті. У Павлоградській дитячій бібліотеці триває Національний тиждень дитячого читання. Тематичні заходи, майстер-класи та нові книжки для юних читачів. У краєзнавчому музеї провели майстер-клас для дітей до Різдва. Вони дізналися про традиції святкування, виготовлення дідуха та чеканок.
Сьогодні в Україні виникає багато запитань щодо тривалих відключень електроенергії. Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «Ясно», пояснив, що тривалі відключення світла пов'язані з відновленням енергетиками пошкоджених об'єктів, знищених внаслідок атак ворога. Найкраща підтримка для наших енергетиків – це вчасно сплачений рахунок, підкреслив Коваленко, закликаючи українців підтримувати енергетичний фронт. Водночас він наголосив, що необхідно зберігати терпіння та не піддаватися інформаційним атакам, що поширюються з приводу ситуації зі світлом. Щодо прогнозів, Укренерго повідомляє, що в більшості областей України до кінця тижня відключення світла будуть проводитися за трьома чергами. Це означає, що в деяких регіонах українці можуть залишатися без електрики до дванадцяти годин на добу. Десь може буде легше, а в деяких регіонах гірше. Ситуація залишатиметься складною, оскільки енергетична система продовжує зазнавати атак з боку Росії. Складно дати прогнози на найближчі дні, однак три черги відключень – це реальність, з якою доведеться стикатися. Крім того, енергетики закликають населення з розумінням ставитись до ситуації, підтримувати енергетичний сектор та не поширювати неперевірену інформацію, що може створювати додаткові проблеми в умовах війни.
У Павлоградському територіальному центрі соціального обслуговування триває один із наймасштабніших ремонтів за останні десятиліття. Установа отримає новий дах. Старе покриття роками протікало, балки прогнивали, а під час негоди персонал постійно боровся з наслідками зношеної покрівлі. Тепер цю проблему вирішують комплексно.
Це капітальний ремонт. В цьому році, дякуючи підтримці місцевих властей, ми отримали кошти на капітальний ремонт Даху нашого. У нас була ну, будівля тридцять четвертого року народження, скажімо так, <laughs> тому не знаю, коли останній раз ремонтувалася криша.
Підрядники демонтували весь шифер, балки та частину перекриття, змінюючи навіть форму даху, щоб конструкція відповідала сучасним вимогам безпеки. Роботи стартували у вересні після проведення тендеру, однак осінні дощі суттєво ускладнили процес. Частину етапів доводилось переносити, а темпи постійно коригувати.
Ремонтні роботи розпочалися в вересні місяці, був тендер, готували документи на тендер, тому це трошки затягнулося і ну, зараз вони завершуються. Були дощі, тому трошки відклалася теж роботи.
Попри це, ремонт уже на завершальній стадії. Якщо не завадить погода, нову покрівлю повністю змонтують до кінця року. Вартість капітального ремонту даху майже три мільйони гривень разом із проєктною документацією. Новий дах для терцентру – це не лише про збереження будівлі, це про безпеку працівників установи, стабільні умови і можливість без ризиків продовжувати свою соціальну місію. Це інвестиція у місце, яке щодня допомагає сотням павлоградців. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Громади регіону, зокрема Вербківська, отримали нові шкільні автобуси за кошти державного та місцевих бюджетів. Про це повідомили у Дніпропетровській військовій адміністрації. Машини українського виробництва оснащені підйомниками, сидіннями для учнів з особливими освітніми потребами. А ще у салоні зручні крісла з пасками безпеки і місця для рюкзаків. Директорка місцевого ліцею Вербківської громади пані Тетяна зазначила, що до них підвозять дітей з села, розташованого за одинадцять кілометрів. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року кожен українець віком від сорока років зможе пройти комплексне медичне обстеження, а держава це оплатить. Мета програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» – виявити ризики серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я на ранніх етапах. У день, коли минає тридцять днів після вашого дня народження, у застосунку «Дія» з'явиться запрошення. Після підтвердження участі кошти на обстеження надійдуть на «Дія-картку». І їх можна витратити лише на скринінг у медзакладах, підключених до програми, державних, комунальних або приватних, незалежно від місця реєстрації пацієнта. Ті, хто не користується «Дією», зможуть оформити пластикову картку в одному з банків-партнерів та через ЦНАП подати заявку на участь. Скринінг включатиме анкетування, лабораторні аналізи, вимірювання тиску, пульсу, ваги, зросту та окружності талії. За результатами лікар надасть рекомендації або призначить лікування, а необхідні препарати можна буде отримати безоплатно або з невеликою доплатою за програмою «Доступні ліки».
У Павлоградській дитячій бібліотеці триває Національний тиждень дитячого читання. Заклад долучився до всеукраїнської ініціативи, яку організував Український інститут книги. У бібліотеці представили тематичну виставку та добірку найпопулярніших видань серед юних читачів.
Цьогорічна тема була «Тепло книжкової родини». Дитяча бібліотека презентує книжкову виставку, до якої входить гаряча десятка. Це книги, які знаходяться на вершині дитячої популярності. Також зараз користуються попитом книги на зимову тематику. Це і казки, і вірші, і різдвяні історії.
Упродовж тижня в бібліотеці проводять різні тематичні зустрічі та майстер-класи. Частину заходів присвятили Дню Святого Миколая, а наступні заплановані до Різдвяних свят. Паралельно працівники бібліотеки поповнюють фонд новими виданнями та знайомлять дітей з різножанровою літературою.
Головна мета нашої бібліотеки – це популяризація дитячого читання. Наша бібліотека має дуже багато книжок, вони яскраві, вони ілюстровані, вони новенькі, вони запашні. Нам їх як дарують, так само ми їх і покупаємо. Наприклад, книга «Лускунчик» – це подарунок від наших читачів. Вони залюбки нам приносять свої книжки і дарують. Яскраво ілюстрована – це саме новорічна різдвяна історія про дива, про добро.
За словами працівниць бібліотеки, діти охоче долучаються до подібних заходів. Частина з них є постійними відвідувачами, інші приходять уперше разом із класами або з батьками.
Я роблю аплікацію ялинку новорічну.
Тобі подобається тут?
Так.
А багато читаєш?
Так, я багато читаю.
А яка у тебе улюблена книжка?
Киті мандрівниці всі частини читала.
Обожнюю. А про що там розказується?
Про двох киць, які мандрують по світу. І все.
Нам показували книгу, книжки, е, читали і делаємо ялинку тепер.
І що тобі більше сподобалось, читати чи робити?
Робити ялинку.
Ти її комусь подаруєш чи собі залишиш?
Подарую.
А кому подаруєш?
Дру...
Мамі.
Другу.
У бібліотеці зазначають, що до заходів тижня дитячого читання може долучитися кожен охочий. Тут завжди раді новим відвідувачам і наголошують, двері дитячої бібліотеки відкриті як для постійних читачів, так і для тих, хто лише робить перші кроки у світі книжок. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Вікторія Вакарюк, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Виготовлення чеканок, історія українських обрядів, головні символи та атрибути Різдва. У передсвяткові дні в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели майстер-клас для дітей. Малечі розповіли, як наші пращури прикрашали оселю, що ставили на святковий стіл та чому колядування було важливою частиною Різдва.
Всі члени сім'ї збираються за столом та святкують і згадують так всі гарні емоції та традиції року минувшого.
І збираються вони за святковим столом. На цьому святковому столі переважно завжди повинно бути дванадцять страв на честь дванадцяти апостолів.
Окрема частина майстер-класу була присвячена оздобленню оселі до Різдва. Зараз це переважно сніжинки та гірлянди, однак раніше були зовсім інші прикраси.
Раніше це в нас була витинанка. Вона також містила, як і сніжинка, дуже вони схожі між собою. Також геометричні фігурки, але і іноді ось такі гарні цікаві сюжети містилися на витинанках. Е, також традиція святкування Різдва включає в себе також один з основних символів – це дідух.
Дідух виготовлявся завжди з різноманітних трав, але основою був сніп з пшениці або жита. Така прикраса носила в собі елемент гарного врожаю. Дітям також продемонстрували, як виглядало традиційне різдвяне колядування.
Першим завжди йшла людина з найкращим голосом, яка співала, всіх заводила і несла от зірочку, що ти казала, зірочка на паличці, віфлеємська зірка, так? Наступним йшла людина з дзвоном, яка сповіщала господарів, що йдуть люди колядувати, збирати цукерочки, так і грошенятка. І вже заключною людиною була людина з мішечком, куди ці всі смаколики ми і збирали.
Ще одним важливим елементом завжди була та залишається українська пісня «Щедрик». Це була народна пісня, яку переробили в авторську. Одна з найвідоміших українських різдвяних пісень, яка стала популярною у світі у варіанті «Carol of the Bells». Після цього для дітей провели майстер-клас зі створення чеканки, святкової іграшки або прикраси.
Сьогодні ми потрапили на довгожданий майстер-клас, присвячений Різдву. Ми послухали про традиції Різдва та зробили іграшку, яку можна повісити на ялиночку або зробити листівку.
А яку ти іграшку робиш?
Я роблю відбиток, будиночку та зірочки. Вдома, думаю, повішу на ялиночку.
Діти із задоволенням ділились враженнями та розповідали, що вони запам'ятали.
Ми прийшли до музею, нам розповіли про традиції Різдва, про свята, які є у грудні, про пісню «Щедрик», яка прославилася на весь світ, а ще про дуже відому е, е, страву кутя, яку завжди ложать на стіл, коли Різдво. А ще нам розповіли про дідух. Е, та зараз ми робимо е, чекатку. Я зробила сніжинку, а зараз я роблю будиночок.
Ми тут робимо візерунки із фольги. Ми зараз подивилися відео про Новий год, про дідуха, про зиму, про Про, про зірочку з паличкою та, та послухали музичку.
Я прийшов до музею, щоб зробити з фольги візерунок на ялинку. Про те, що в Україні є щедрівка, пісня, у яку, яку спіли в перший раз у Європі. І те, що ми дивилися відео про те, як є дванадцять страв. дванадцять страв викладають на стіл, і їх обов'язково треба спробувати.
Майстер-клас став для дітей живим уроком історії та культури. Замість сухих фактів – розповіді, запитання, пошук дідуха в залі, знайомі мелодії й атмосфера справжнього українського Різдва. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.